Відношення до цього і хотіла б ти щось змінити?
Дивись, я б не вигребла то життя, якщо би так не поступила. Я не знала, як буде продовжуватись взагалі все, як буде в нас, адже війна почалась в 2014 році, як це все далі буде, тому що було однозначно зрозуміло, що це надовго. Ну, мені тоді це було чітко зрозуміло. Його почали залюблювати всі.
Угу.
Типа втрата тата, і це, ну, знаєш, ну таким, щоб нюньою він не виріс, щоб не було це, що бабушки все там поруч, все йому приносять, все йому все добре, все тепличні умови.
Угу.
Це треба було подолати. А він добре знає і знав тоді, що сталося, ми йому прямо сказали. І я сказала, тепер він єдиний мужчина, він одразу подорослішав і взяв відповідальність на себе, якусь, ну таку, як малеча. А це боляче, але я мусила так зробити, аби, по-перше, він мав ті знання, які я собі уявляла, що він має мати. По-друге, я хотіла, щоб він ріс звичайним хлопчиком, без фльору, мами і так далі. І на сьогодні ми добились того результату разом з ним.
Угу.
Не тільки я про себе говорю, я про нього, він добивався цього результату.